Колектив газети «Подільські вісті» продовжує боротися з несправедливістю. Перед сесією обласної ради журналісти видання прийшли просити допомоги у депутатів. Нагадаємо, в крісло головного редактора намагаються посадити чужу людину. Це і викликало невдоволення пишучої братії. Детальніше далі.
Плакати в руках, у серці віра. Віра в те, що їх почують. З самого ранку колектив обласної газети «Подільські вісті» зібрався під стінами адміністрації, аби перед сесією достукатись до депутатів, які мають розглядати питання призначення їх керівника.
Без нашого відома, без нашої згоди підкилимно висунули на цю сесію питання редактора. Ми, журналістський весь колектив редакції, маємо свого кандидата, ми маємо славну історію, ми маємо колектив, ми маємо інформаційний продукт, другий за тиражем серед обласних газет України. І ми маємо серед двадцяти п'яти журналістів редакції достойного свого кандидата.
Ми прийшли захищати свою газету, свободу слова, і щоб ми вільно працювали і, як кажуть, піднімали, вболіваємо за свій колектив і хочемо, щоб не йшов до нас якась постороння людина, яка не працювала жодного дня в нас.
Валерій Грошко пропрацював у газеті понад тридцять років. Йому як нікому важливо відстояти свободу слова своєї газети, адже «Подільським вістям» свої кращі роки роботи присвятили і його батьки.
Я сам, якщо, значить, для моєї біографії, я сам з журналістської сім'ї. Мій батько пропрацював тридцять з чимось років в цій газеті, моя мама працювала в цій газеті. От в мене самого десь понад тридцять років журналістського стажу.
На думку журналістів, їм призначають нового керівника неспроста. Справжня мета – це приміщення та земля, яка є у власності.
Там це ласий шматок, там є багато гарних приміщень, таких добротних, капітальних. Там чотири гектара землі. І, і хтось на це поклав око. А оскільки лобіює дуже активно, ми побачили це на засіданні комісії, що дуже активно, надзвичайно якусь активність, значить, проявляє депутат Іван Гладуняк.
Отож, аби усе це добро отримати, керувати найбільшим обласним виданням логічно має своя людина.
Ми йому як кістка в горлі, аби не було зараз цього нашого колективу, аби ми там не займали це приміщення, то тоді б вже вони збанкрутіли підприємство, взяли би хтось його чи викупив за безцінь, чи комусь би там передали його. Яке має право одна е, політична сила там, чи одна людина, в даному випадку я думаю, що це все-таки одна людина, значить, е, підминати під себе на, на більшу громадську трибуну в нашій області.
Попри побоювання колективу, питання про обрання редактора в порядку денному так і не з'явилося. Президія напередодні відправила на доопрацювання. Самі ж працівники газети здаватися не планують, відстоюватимуть своє рішуче і надалі. Звертатимуться в усі можливі інстанції.